Вітаю також прямого, тому що це відео ви зможете побачити і на тубі, на ютуб-каналі телеканалу Прямий. Друзі, зі мною сьогодні в передвечірньому стрімі Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, політолог. Слава Україні! Вітаю вас, Олексій.
Героям слава.
В який то час з вами спілкуємось, коли, як е, говорила нова очільниця <laughs> розвідки Сполучених Штатів Америки, нарешті двоє великих людей, лідерів спілкуються телефоном. Та, ну, ми пам'ятаємо пієтет увесь очільниці розвідки е, Сполучених Штатів Америки, зокрема до Росії і Путіна. Менше з тим, зараз за основу цю тему не будемо брати, бо ми розуміємо, що вони ще про щось там та й говорять. Тому сьогодні, е, користуючись і абсолютно будучи радим вашій присутності тут е, на моєму Ютубі, все ж я хотів би трішки повернутися до ще одного нашого сусіда, країни-сусідки, де днями раніше було анонсовано опитування. Якщо хочете, я думаю, ви більш компетентно дасте характеристику і правильно назвати все те, що планують реалізувати, зреалізувати в Угорщині. Опитування угорців щодо поступу і вступу України до Європейського Союзу. Взагалі, так чи інакше, коли такі ініціативи виникають, ви для себе як їх розумієте, як їх оцінюєте?
Виключно як внутрішні політичні ігри і не більше. Ну і очевидно, очевидно, що попри все, от ми по-різному можемо ставитись до Орбана, переважно негативно, але це людина, яка намагається принаймні позиціонувати себе як лідер у регіоні, як один з лідерів регіонів, як людина, яка має вплив на формування європейських політик.
Угу. Так.
Ну, знову ж таки, з позиції Орбана, з позиції Орбана. Тому очевидно, що оці от ігри в демократію, намагання провести всенародне опитування, ну, по-перше, воно відповідає порядку денному, який формує на сьогодні Росія. Це антиукраїнські тези, розгойдування Європи і показати, намагання показати, що Європа не цілісна, Європа нестабільна, Європа має такий жорсткий блокуючий пакет у вигляді Угорщини і трі-, трохи у вигляді Словаччини. Але що нам варто розуміти? Ну, перше, не може бути членство в ЄС ні завтра, ні післязавтра. Я маю на увазі, принаймні, у найближчі роки. І поки що найбільш оптимістичний сценарій, який ми чуємо, це от вершина оптимізму, це дві тисячі тридцятий рік. От план для України на п'ять років. Знову ж таки, в разі, якщо не буде продовження війни, в разі, якщо не буде е, дуже потужної політики Росії, спрямованої на, на зрив євроінтеграції, а це, до речі, може бути, Ну і знову ж таки, це дуже оптимістичний сценарій, коли ми говоримо за п'ять років. Я думаю, що в цьому сценарії, ну, власне, зараз Угорщина просто витрачає зайві кошти з державного бюджету. Що буде з Орбаном через п'ять років, ми цього не знаємо. Але ми сподіваємося, що за рік переможе в Угорщині опозиція, вона має достатньо гарні показники, і в партії Орбана зараз реально паніка, тому що вони розуміють, що наступні вибори вони можуть програти і достатньо серйозно. Як, до речі, і перспективи Фіцо у Словаччині.
Це правда, але ми побачили, що відбувалося знову ж таки на вулицях не тільки Будапешта. Це ж також відображення, розумієте, суспільної думки і, в принципі, ті протести, які були, і під очільництвом опозиції, заяви пана Мадяра з головної сцени, я прямо цитую, «Конець, товариші», це була відсилка до дев'яностих років, вже про це також багато було зазначено. Мені здається, Орбан отримав чітку відповідь завдяки таким процесам, як от проте, як от протестні настрої, які далі продовжують реалізовуватись, причому, знаєте, радше в цифри не буду вдаватися, там проводились певні підрахунки, а скільки взагалі людей вийшло на вулиці, зокрема Будапешта.
Складно сказати, чи зробив Орбан висновки, але я думаю, що угорські експерти, вони висновки зробили однозначно, вони бачать, що от кінець епохи Орбана, він наближається, він наближається. І тут питання не лише у психологічній втомі, тому що, ну, виборець в будь-якій країні втомлюється від політики, втомлюється від одноманітностей. І бажання бачити нові обличчя хоче не лише там український виборець, але й угорський, американський і багато інших. А питання в тому, що Угорщина до сьогодні залишається однією з найбідніших країн Європейського Союзу. І я думаю, це просто вирок Орбану. Він може говорити там про впливи на регіони, про формування, про формування порядку денного в Європі, гордитись дружбою з Трампом, гордитись оці от особливості угорсько-американських взаємин, які теоретично можуть призвести, знаєте, там до золотих гір, багато до чого іншого.
Так.
Але факт залишається фактом. Угорщина одна з найбідніших. Тобто поруч із Румунією, Болгарією, Угорщина, тобто я не готовий говорити мовою цифр, але точно в трійку найбідніших країн вона на сьогодні входить. І тобто це також результат, тому що будь-який виборець, він оцінює не лише там красиві гасла, не лише там геополітичні ігри, а він оцінює власне своїм холодильником, цінами в холодильнику, цінами на, на прилавках супермаркеті. Я думаю, тут достатньо чітко відповідь угорський виборець отримав. Але тут важливо робити висновки для нас. От що може зробити Україна для того, щоб, по-перше, не влазити зараз у дріб'язкові ігри з Орбаном. От зараз для нас це точно не на часі. От в нас зараз, в нас зараз ключове питання, питання номер один, номер два і номер три – це питання можливого завершення війни.
І, очевидно, от суперечки з Орбаном, вони, з Орбаном вони нам на користь не зіграють. Але в будь-якому разі ми повинні не забувати, що важелі впливу на Орбана ми маємо. От зверніть увагу в дуже багатьох питаннях, найдрібніших питаннях, наскільки Орбан вразливий від політики там угорських медіа, угорських парламентарів. Яка була паніка в Угорщині, політично в Будапешті, яка була паніка, коли в Мукачівському замку Паланок зняли фігуру Турула, символа Великої Угорщини, так звану. Там була реальна паніка. І наголошую, це було рішення не Міністерства культури і не Кабінету міністрів. Вони відсторонились просто від цих процесів. Це було рішення, це було рішення, власне, місцевого музею, який прийняв рішення забрати скульптуру Турула. Це була величезна паніка. А тепер давайте уявимо, які важелі впливу може мати Україна, скажімо, у питаннях подвійного громадянства, коли ми можемо там, скажімо, заборонити працювати в органах місцевого самоврядування і на державній службі громадянам, які мають подвійне громадянство. Ну, в, на Закарпатті це масова тенденція.
Так.
Або, скажімо, там багато інших питань, або от тема, яку я завжди відстоюю, про те, що у назвах українських політичних партій не може бути вказано приналежності до національних меншин чи до релігійних організацій, тому що це шлях до конфліктів, до протиріч. Я думаю, ця тема дуже болюча, її б відчутно сприйняв і Орбан, і загалом угорський політикум. Я не впевнений, чи зараз варто застосовувати весь інструментарій, але нам, ми повинні не забувати, що от в Угорщині є дуже болючі вразливі точки. Знову ж таки, наголошую, я жодним чином не закликаю, в жодному разі, жодним чином не закликаю до протиріч з угорською громадою. Угорська громада, її представники чесно воюють на фронті і багато чого іншого. І в, в Україні не було жодних питань, жодних ліній розколу на ґрунті міжнаціональних відносин. Але є теми, які дуже болючі, дуже болючі в Будапешті, враховуючи те, що от, власне, орбанівське крило угорської політики, воно от має, є носієм комплексів Путіна, комплексів величия, комплексів багатьох інших. Тому от Орбан має пам'ятати, що ці важелі впливу Україна от зараз не загострює це питання з поваги до національної меншини, але, власне, це вразлива теза, це вразливі речі для Орбана.
Більш офіційно пан Сіярто окреслив те, про що ви зараз говорите, і назвав неспівпадінням стратегічним інтересам Угорщини, зокрема резолюцію останню, яку на підтримку України знову ж таки прийняли країни Європейського Союзу.
Коли говорять про стратегічні інтереси, як ви думаєте, що в Угорщині мають на увазі? Хоча, з іншого боку, вже ж відомо, який стратегічний інтерес всього європейського континенту в плані підтримки України. Угорщина і далі продовжує блокувати так чи інакше ті чи інші процеси, які пов'язані з нашою з вами державою і підтримкою. Зокрема, от зараз і сьогодні ми отримали повідомлення, що не можуть перейти до безпосередньої реалізації виконання Україною рамкових угод, тому що і цей процес Угорщина блокує.
Отут не хотілося б говорити грубо, але давайте чесно. Тобто, коли ми чуємо словосполучення геополітичні інтереси Туреччини, ми розуміємо, Туреччина – це країна, яка має вихід до двох морів, це країна, яка контролює Босфор і Дарданели, які до сьогодні займають, залишаються достатньо потужним геополітичним важелем впливу. І більше того, завершує будівництво е, Стамбульської, Стамбульського каналу, який, на відміну від Босфору і Дарданелів, не буде потрапляти під дію Конвенції Монтре. Тобто Туреччина самостійно буде вирішувати, які пасажирські чи військові судна проходять через Стамбульський канал. Це геополітичні механізми впливу. От попри всю повагу до Угорщини, до угорського народу, але не до політичного керівництва, Угорщина не має цих важелів впливу. Тобто ні географічного розташування, скажімо, виходу до моря, контролю за ключовими е, там географічними об'єктами, там, каналами, портами, будь-чим іншим. Тобто зараз геополітична роль Угорщини те, що вона виконує отакий маленький васал Росії у середовищі Європейського Союзу. Отакий блокуючий пакет, подразник. Ну і, власне, тут, я думаю, що мова не про геополітику. Тут мова не про, про геополітику. І попри все, я думаю, що от навіть цей важіль впливу, він може достатньо швидко завершитись. Власне, парламентські вибори наступного року, вони можуть поставити велику крапку. Тому, коли ми говоримо про перспективи української інтегр... євроінтеграції, я думаю, що фактор Орбана, він сам по собі може просто розчинитись в повітрі до того часу, коли угорський парламент буде ратифікувати за саме це рішення.
З іншого боку, от в мене це питання виникає, Олексій, наскільки ризикує м- Орбан, бо йдеться ж про інтерес країни і народу в цілому, зокрема в їхніх взаємовідносинах з Європейським Союзом. Не просто так там про сьому статтю статуту згадують, не просто так там говорять про зміну в прийнятті рішень, скажімо так, колективною більшістю і так далі. Мені здається, що ці протести, які відбуваються, тому відобра... тому і є, і є тому відображенням взагалі цих настроїв суспільства.
Знову ж таки, Орбан не політичний самогубець, і будь-які його дії, стосунки з Китаєм, стосунки з Росією, вони дають певний економічний результат.
Так.
Тобто дешева, дешева нафта із Росії, можливість там постачання дешевого газу, будівництво китайського заводу по виробництву електромобілів саме в Угорщині.
Угу. Так. Угу.
Далеко не перша економіка Європейського Союзу і, очевидно, не найбільш пріоритетний ринок. Тобто Орбан, попри все, він використовує от логіку торгівця для того, щоб, для того, щоб відстоювати інтереси Угорщини. Знову ж таки, показова дружба із Трампом, очевидно, є також розрахунок на того, що геополітика Сполучених Штатів щодо Європи, вона буде однією для дуже близьких союзників, іншою там для тих, хто займає там більш прохолодне ставлення до Сполучених Штатів. Ну, от принаймні, Трамп уже в питанні майбутнього НАТО він достатньо чітко вказав, грубо, але чітко, хто буде виконувати зобов'язання перед НАТО щодо фінансування. Ну, щоправда, там не йшлось детально про три відсотки, п'ять відсотків В В П. Сполучені Штати будуть гарантувати виконання своїх зобов'язань в рамках п'ятої статті.
Тут, тут ще Угорщині треба кошти на це знайти, зважаючи на економічну ситуацію в країні, в принципі.
Ну, очевидно. Ну, принаймні, Орбан себе зараз бачить як один з найближчих союзників Трампа, тому що він, от його підтримка республіканців, ідей республіканців, показова дружба з Трампом – це ж не історія останніх кількох місяців. Ну, принаймні, його заяви і півроку, і більше тому, от він чітко орієнтувався в цих питаннях на команду Трампа. Тому, очевидно, його зараз будуть розглядати як одного із ключових союзників. Але ви вірно зауважили, що громадяни обурюються, тому що так, можна виміряти от геополітичну вагу тієї чи іншої роботи у заводі по електромобілях, там в фінансових потоках, в дешевому газові і нафті. Але є питання, які не вимірюються. Це питання гідності, це питання поваги, це питання того, щоб до тебе ставились в Європейському Союзі як до рівного, а не як до е, представника країни, яка вставляє палиці в колеса. Це важливі речі. В Україні громадяни саме е, з питанням гідності виходили на майдани, виходили на революцію, на акції протесту. Ну і, до речі, до питання гідності, до питання гідності, давайте звернемо увагу, які останніми місяцями відбувались протестні акції е, у Словаччині, коли словацькі медіа повідомляли про сто тисяч.
Угу.
От ви знаєте, я для себе е, проводив пропорцію між кількістю населення і кількістю протестуючих. Це приблизно те ж саме, як в Україні до масштабного вторгнення протестна акція близько одного мільйона. Це аналог Революції Гідності, помаранчевої революції. Це масовий протестний рух.
Ми маємо декілька кейсів і прикладів в східноєвропейських країнах, направду, ну та які механізми застосовувала, до прикладу, Румунія в боротьбі з тими, хто так чи інакше може бути пов'язаний з Росією, фінансується з її боку. Ну, ми там знаємо різні та там заяви звучать щодо там певних територіальних претензій тієї самої Шошоаки, так, здається, на її прізвище, які заборонили в'їзд до нашої з вами держави. З іншого боку, там позиція Фіцо, да, про підтримку України, ні цента і нічого взагалі абсолютно. Якщо ви вже згадали про Словаччину і протести тут, і Сербію не варто відкидати, і все те, що ми побачили цього вікенду, і знову ж таки величезну кількість людей на площах. Все це, всі ці процеси, всі ці кейси відбуваються паралельно з війною в Україні і з тим, що і, і пов'язані, я напряму це пов'язую з політикою Трампа. Мені здається, що в цих країнах, які ми з вами зараз обговорюємо, на які звертаємо увагу, все ж таки до кінця вже починає, починають люди, суспільство розуміти, що вони не хочуть себе пов'язувати з руським міром, так званим.
І ви знаєте, тут досить цікаво от саме подивитись на ці процеси у Східній Європі насамперед із позиції роботи російської пропаганди. Тому що от коли читаєш російські медіа, там складається враження, що проросійські політики ростуть як гриби під час дощу. Що от зараз там буде ледь не вибух, зміна влади і багато чого іншого. Про те, що Росія може впливати через оці групи хакерів, групи там ботів, так звану там Ольгінську фабрику ботів, багато чого іншого, там телеканали російські, в які, до речі, вкладаються мільярдні бюджети в євро.
Угу.
Достатньо велика медійна машина. Але насправді несподіванки не відбулось. От попри, от подивимося на вибори в Німеччині, наприклад. Нас, звичайно, шокує карта, коли е, Німеччина фактично поділена по рівню західної і східної, тобто радянська зона впливу і західна зона впливу. Але попри все, попри все, ми не побачили стрибка в рейтингу партії «Альтернатива для Німеччини». А я нагадаю, це політична партія, яку авторитетні німецькі ЗМІ проводили розслідування і підозрювали, що вони фінансуються із російських коштів, з коштів російських олігархів. І це політична партія, за яку відкрито, на підтримку якої відкрито виступав Ілон Маск. Він неодноразово виступав, підтримував, заохочував. От вплив Маска виявився рівно нульовий. Вплив цієї міфічної російської машини виявився нульовий, тому що рейтинги, які були партії там місяць, півроку тому, і результати виборів, вони фактично збіглися.
І тому, власне, це при тому, що Німеччина переживає зараз не найкращий період часу. Там проблеми Volkswagen, проблеми машинобудівна галузь, дірка в бюджеті, незадоволення урядом і багато чого іншого. І при цьому дива не сталося. І тому оцей міф про російське диво в Європі, він, він завершується. Знаєте, оці от вальси із Путіном, які свого часу танцювала одна із міністрів в, в австрійському уряді, от період цих вальсів завершився. І навіть Румунія, навіть Румунія, де, здавалося б, росіяни грубо намагались проштовхнути результати виборів, тобто, коли ми говоримо там про TikTok, про Telegram, це не жарти, це інструменти, які потребують дуже серйозного фінансового вливання. І там е, мільйонний теле, теле, телеграм-канал, ну, це лише обслуговування цього каналу в місяць, це буде сто-двісті тисяч доларів, можливо, навіть більші цифри. А створення тут суми у багатьох мільйонах. І навіть Румунія дозволила достатньо різко зупинити російські втручання. В Росії, до речі, зараз паніка, вони згадують про демократію, про принципи виборів, про свободу виборів. Ну стоп, ви прийшли з брудними грошима в Румунію. І знову ж таки, і навіть поразка Росії, от у впливах на пострадянський простір і їх претензії на країни Варшавського договору, давайте звернемо увагу, поразка Росії на пострадянському просторі. Молдова – повна поразка. Це при тому, що в Гагаузії, яка межує із Одеською областю, в Гагаузії росіяни діяли дуже грубо. Вони сім-вісім місяців до виборів кожному пенсіонеру і кожному держслужбовцю виплачували на картку по сто євро. Це величезні кошти для бідного регіону. Так, вони намагались побудувати там лінії розколу. Цей регіон проголосував проти Санду і проти євроінтеграції, але на результати виборів це не вплинуло. Далі, вплив Росії на Вірменію просто мінімізувався. Навіть Пашинян дозволяє собі образливі висловлювання і щодо е, пострадянських структур, і щодо там показової дружби з Росією, при тому, що Вірменія залежить.
Плюс євроінтеграційні прагнення Вірменії, зокрема, вони активно їх проявляють.
Так. І ви знаєте, для мене було здивування, що от схожу лінію ми простежуємо навіть в окупованій Росією Абхазії в регіоні Грузії, яка була окупована ще з початку дев'яностих років, де немає прагнень євроінтеграції, де бюджет на сімдесят-вісімдесят відсотків залежить від бюджету Росії, там пряма дотація. Але при тому абхази, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли Росія визнала так звану їхню незалежність, абхази до сьогодні не погодились на прийняття так званого закону про апартаменти. Це закон, який дозволяв російському бізнесу будувати нерухомість, а російським громадянам купувати цю нерухомість.
Там призвело фактично до подій, які мали ознаки громадянського протистояння достатньо серйозного. Там були революційні події. Там так званий президент подав відставку, відбулись вибори, і навіть нова влада, розуміючи, так звана влада, розуміючи, що вони залежать від російського бюджету, вони не приймають цей закон.
Мгм.
Тобто Росія втрачає навіть контроль на пострадянському просторі. Вони можуть будувати великі міфи, вони можуть радіти, що там окремі маленькі невпливові лідери у світі приїдуть, постоять біля Путіна на мавзолеї. Там показова дружба з Лукашенком, багато чого іншого. Але контроль на пострадянському просторі реально втрачений. Я вже мовчу про такі потужні держави, як Казахстан, які фактично відійшли під китайську зону впливу, Азербайджан, надзвичайно потужна економічна країна, Узбекистан, який показав просто шалені темпи розвитку, вони також вийшли з-під контролю Росії. Тобто, якщо до масштабного вторгнення Росія намагалась надувати щоки і говорити про великий контроль, принаймні над пострадянським простором, от чому, власне, Путін восени двадцять першого року вперше заявив е, про претензії на країни Варшавського договору. Він відчував всесильність. Зараз ми бачимо, що от карлик залишився просто залишився великим карликом.
На завершення, Олексій, нашої з вами зустрічі сьогодні, поки вони говорять телефоном, ну, перші події, які там пов'язані так чи інакше з цим дзвінком, інформація, яка з'являється, російські акції на фондовому ринку просто обвалилися тотально. Багато вже експертів, економістів зазначають, що ніхто там особливо якогось позитиву не чекає після цієї розмови. Друге, ми чекаємо, Трамп пообіцяв одразу брифінг з коментарями після завершення розмови з Путіним телефоном. І от поки вони говорять, так чи інакше, Олексію, тема виборів і там тих чи інших вимог, які раніше звучали, або ж позиції з боку Сполучених Штатів Америки, чи зникла вона взагалі, ця тема, з ось цієї канви і усіх процесів, які відбуваються навколо там зустрічі Ер-Ріяді, в Джидді і так далі?
Ну, перше, в питанні переговорів я такий дуже обережний, <clears throat> дуже обережний оптиміст. Я намагаюся аналізувати ключові публікації в, в російських медіа, там, в щоденному режимі. І для мене було досить показово, тобто, з одного боку, намагання підвищувати ставки, заявляти про свої претензії, але дуже показова була заява Лаврова, от буквально два тижні тому, який заявив, що попри все ми розраховуємо на дружбу з Сполученими Штатами, на освоєння Арктики, на спільне постачання газу, на потужні економічні проекти.
Так.
І знову ж таки, я виходжу з комплексів Путіна. От Путін як глибоко радянська людина, отакий до, до кісток радянська людина, КГБіст, для нього от роль Сполучених Штатів – це от ключова держава на планеті, ключове протистояння Сполученими Штатами, і зараз для нього сісти за стіл переговорів з США, там примиритись з США, будь-які інші там геополітичні впливи, для нього це дуже важливо. Тому, очевидно, очевидно, шанси того, що ми цього року вийдемо на перемир'я, мир, на інший формат, тут я не хочу забігати наперед, тому що, ну, знаєте, це не може відбуватись так, як вимикач, включив, виключив. Це складний процес і тривалий процес. Але шанси миру, перемир'я і шанси все-таки проведення виборів у мирній Україні, я вважаю, що вони є достатньо високими. Але, знову ж таки, я не виключаю сценарію проведення виборів у такому політико-правовому форматі, коли тема виборів стане предметом переговорів.
Угу.
Знову ж таки, я не буду вдаватися, це довга історія про російські комплекси, але я виходжу саме з цього. От тому Путін педалює тему виборів в Україні. От йому некомфортно з Зеленським. От він вважає Зеленського нижче себе, розумієте, тут глибоко радянська людина, ка ге бе, еф ес бе, і тут вчорашній представник шоу-бізнесу. От Путін точно так само ненавидить Зеленського, я не знаю, як Пашиняна, вихідця з журналістського середовища, як там не сприймає жінку міністра оборони в будь-якій європейській державі. Тобто це вихідці із іншого класу, який він не може сприйняти. От він людина, яка живе за радянськими лекалами. Тому я не виключаю, що тема виборів може стати складовою переговорів. Я не бачу в цьому особливої катастрофи для нас.
Так.
Якщо ми зможемо виторгувати достатньо серйозні поступки, погодимося на проведення виборів там раніше, раніше чи пізніше, я думаю, що такий варіант може бути цілком прийнятний. І саме тому я бачу, що Трамп і його команда достатньо легко ставляться до формату, до формату виборів. Ну, вони ще до великого провалу в овальному кабінеті, вони говорили про те, що, ну, вони, власне, педалювали тему виборів, активно говорили про тему виборів. Тому можливі, можливі різні сценарії, можливі різні сценарії, і я не виключаю, що це може бути як швидкий, так і повільний процес, але те, що вибори можуть відбутись до кінця цього року, уже у мирному форматі, цілком ймовірно.
Олексій, я вам дякую за ваш час, перш за все, і за зустріч сьогодні на ютубі Влада Волошина. Ну і по-друге, що чекаємо брифінгу Трампа. Цікаво, про що вони говорили вже понад півтори години і говорять е- телефоном. Сподіваюсь, в наступних зустрічах і ефірах матимемо можливість відреагувати на певні заяви е, цієї телефонної розмови, як то підсумки, підсумки цієї телефонної розмови. Дякую і до зустрічі. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, політолог, був цієї миті і протягом цих майже тридцяти хвилин на ютубі Влада Волошина. Олексію, до зустрічі, дякую за ваш час. Всім тим, хто дивився нашу розмову сьогодні, дякую за лайки. Перш за все, друзі, заохочую підписуватись, якщо вам цікаво і додаєте для себе такої важливої і наповненої компетентної аналітики тут на моєму ютубі. Ну і не забувайте натискати дзвіночок, аби не прогавити наступних ефірів. Бережіть себе. Слава кожному з вас і слава Україні!